Оксана Забужко. Рідна мова. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять. Зелен клени в діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас. Бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас. Павло Тичина. Мова. А в країни ж мова. Мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова, українська мова. Розквітай же, слово, і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розквітай же, слово. Хай і знов калина червоніє достигає, всьому світу заявляє: я країна, Україна, на горі калина.